Ранок починається з того, що обійшла все господарство, поцікавилась, привіталася із тим, з кожною тваринкою. Так старається допомогти кожному працівнику.
Сьогодні все зрозуміло і злагоджено. Центр дитячої та юнацької творчості в Білопіллі працює, як і решта закладів в 25-кілометровій зоні від кордону з ворогом, онлайн.
Ніжки по черзі, да, і ручки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три і по черзі.
Та тоді, 24 лютого, зізнається директорка, як не дивно, колектив згуртували мешканці контактного живого куточка.
Перший день війни ми всі були тут, біля них, бо хвилювалися за них найбільше, як вони будуть, а вже потім думали за все. Коли цілий день обстріли йдуть, і навіть не орієнтуєшся, що порадити своїм колегам, чи бігти додому, чи ховатись в укриття.
Рішення знайшли швидко. На базі гуртка «Сучасна панянка», де діти вивчали кулінарію, організували волонтерську кухню.
Заготовляємо овочі, сушимо їх і пакуємо в сухі суміші.
Це така порція, так?
Так. Порція так, це на 5 літрів, ну це розсольник якраз нам попався під руку. Ми трішки сюди сухарики ще досушуємо, щоб потім, як зварився розсольничок, і ще додати такого запашного хлібця. Ну, обов'язково прокип'ятити, додати баночку тушонки, якщо є, <laughs> а якщо немає, так, хвилин 20 і готово. Ми тут рецепт пишемо, все пояснюємо.
Навіть м'ясо сушили також.
На прохання Наталії Садової місцеві підприємці придбали духову шафу, сушарку, електроплитку, і виробництво набуло майже промислових масштабів. Педагоги стали технологами і з задоволенням діляться секретами.
На даний момент у нас сохне ось де перець червоний і також червоний бурячок. Ось.
Скільки часу займає сушка?
Ну, овочі десь годин 10-12 при температурі 70 градусів. Ну, а зелень, ось тут можете побачити, щавель сушимо, також петрушку, окроп, а зелень десь 3-6 годин.
До сухих сумішей асортимент фіточаїв та лікарських рослин, вирощених тут же на ділянці.
Нагідки – це йде як противовоспалительний процес знімає. Ехінацея підтримує імунну систему. Мати-мачуха йде як відхаркуючий засіб, коли людина захворіла.
На сьогодні вже виготовили майже 7,5 тисяч порцій сухих сумішей, не менше і чаїв. Нещодавно почали реставрувати маскувальні сітки. А щосереди заклад перетворюється на міні-пекарню. Для бійців місцевого добробату печуть смаколики. Печиво та пряники відправляють разом із сумішами на передову.
Ми додаємо любов, віру в перемогу.
Що більше люблять хлопці з вашого?
Хлопці люблять все.
У нас такий дружній колектив, підтримка один одного, тому в нас все <laughs> Все виходить.
Колись сповнений дитячого галасу коридор, а в мирні часи 62 гуртки за різними напрямами відвідували до тисячі дітей, порожній. Нагадують про творчість лише роботи юних майстрів. А вигляд з вікна, де за посадкою вже країна-агресор, і регулярні обстріли не дають розслаблятися. Та колектив, згуртований керівником, працює.
Це просто людина, яка згуртувала всіх нас між собою, яка горить і запалює всіх.
Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини СТС.